Вдало використовуючи темряву і майстерно вислизаючи із зони дій ворожих радарів небезпечну місію виконала пара українських винищувачів. У їхньому розпорядженні було 10 ракет штормшедов, що були спільно розроблені британськими та французькими інженерами. Однак, не все вдалося легко. Російські системи протиповітряної оборони, зреагувавши, перехопили і знищили сім ракет ще до того, як вони встигли достатньо наблизитися. Однак серед хаосу і миготливого зенітного вогню трьом ракетам штормшедов вдалося обійти оборону супротивника. А цілями ракет були великий десантний корабель проекту 775 і небезпечний підводний човен проекту 877 Палтус, ключові компоненти російського військово-морського флоту. Завдяки прицільним ударам значної шкоди було завдано як десантному кораблю, так і підводному човну, що зрештою надломило їх морський потенціал. Та це ще не все. Кілька швидкохідних катерів чи навіть морських безпілотників також були спущені на воду в порту Севастополя. Однак повідомляється, що вони були або пошкоджені, або просто не змогли виконати своє завдання через вдосконалені ворожі оборонні системи і завдали лише незначних пошкоджень. Погляньмо, який принцип роботи цієї ракети. Як зазначалося, шторм шедов або ракета Скаль має дві боєголовки: суббоєприпас спереду і далі основний боєприпас, що спрацьовує всередині цілі. Нехай цей десантний корабель, що має подвійний шар сталі, буде нашою мішенню. Крок перший тепловізійні датчики виявляють ціль. Крок другий струмінь розпеченого металу пробиває товсту броню. Крок третій. Основний боєприпас відокремлюється від ракети і проникає в корабель. Крок четвертий, якщо запал налаштований на режим уповільнення, ракета вибухне вже всередині корабля, тим самим максимізуючи пошкодження. Це здатне потопити корабель або ж хоча перевести його в аварійний стан на кілька днів. Ракета має довжину 5,2 метра. ширину 63 сантиметри. А розмах її крил становить близько 3 метрів. Вагою вона орієнтовно 450 кілограмів. Порівняємо з людиною, щоб краще зрозуміти, а ще краще з американською томагавк чи російським кінжалом. Як бачимо, вона значно менша за свої аналоги, тож не варто забувати, що вона дуже схожа на бомбу малого діаметру, особливо коли остання відкриває крила. Розглянемо конструкцію та деталі ракети спереду, захисна кришка датчика, поряд з яким запал а поміж них інфрачервоний датчик та EVP інерційний вимірювальний пристрій. Це дозволяє коригувати роботу, виявляючи зміни в куті нахилу, крену та рискання. Тут знаходяться перемикач або датчик, що активує зброю. Так само, як і Джавелін, ця ракета має тамдемну бойову частину. Це перший суббоєприпас, а одразу за нею другий основний. Рухаючись далі, бачимо циліндричний об'єкт це акумулятор, накопичувач у гідравлічному контурі для швидкого використання енергії, коли це необхідно. Це повітрозабірник. Струмінь повітря рухається до двигуна, оснащеного невеликими турбореактивним двигуном. Мікротурбо tri 60, розробленим у Франції. Розглянемо хвіст ракети. Це надфюзеляжні вертикальні стабілізатори. Поруч з ними горизонтальні стабілізатори. Під ними підфюзеляжні вертикальні стабілізатори. Але ж як крилаті ракети літають без типових крил, на відміну від звичайних літаків, крилаті ракети не мають крил для зльоту і управління. Натомість для навігації і підтримки стабільного польоту вони використовують вдосконалені рушійні системи, аеродинамічний дизайн і надсучасні системи наведення. Ось спрощене пояснення того, як літають крилаті ракети. Рушійна сила. Крилаті ракети використовують реактивні, прямоточні та ракетні двигуни. Вони і створюють необхідну рушійну силу для польоту ракети в повітрі. Аеродинамічна частина хоча крилаті ракети не мають традиційних крил, вони мають аеродинамічні поверхні керування типу горизонтальних і вертикальних стабілізаторів, регулюють своє положення під час польоту, щоб контролювати напрямок ракети, стабілізувати її політ і коригувати курс. А тут наведення здійснюється за допомогою інфрачервоного випромінювання теплової головки та системи кореляційного наведення за рельєфом. Поєднуючи ці елементи, крилаті ракети можуть досягати стабільного і контрольованого польоту на великій відстані без стандартних крил. Вони застосовують аеродинамічні принципи, рушійні системи та передові технології наведення, щоб точно досягти своїх цілей. Тепер розглянемо покроково, як це працює. Крок перший. Літак випускає ракету. Крок другий. Через кілька секунд ракета висуває крила. Крок 3. На першому етапі ракета спочатку використовує EVP та GPS для наведення. Крок 4. Знижує висоту і визначає своє місце знаходження за допомогою GPS, як показано на анімації. Як бачимо, ракети летять нижче дії радарів близько до поверхні землі. Крок п'ятий. На завершальному етапі для наведення використовується теплова головка та кореляційне наведення за рельєфом. Ось як це працює. Інфрачервоний датчик відстежує та аналізує зображення, тим самим допомагаючи ракеті рухатись до цілі. Крок шостий ракета піднімається вище. Це допомагає командуванню стежити за ціллю навіть в темряві за допомогою дуплексного каналу передачі даних. На кінцевій ділянці конічна передня частина відкидається, і тепловізійна камера з високою роздільною здатністю продовжує відстежувати ціль. Потім ракета намагається визначити точні координати цілі на основі попередньо завантажених даних. Якщо все збігається, ракета влучає і нищить ціль. Спростимо це ще більше. Ракета відокремлюється від літака. Спускається на дуже низьку висоту, використовує GPS та кореляційне наведення за рельєфом, щоб зібрати дані про поверхню місцевості. На завершальному етапі тепловізійна система самонаведення розпізнає ціль на ураження. Проаналізуємо плюси і мінуси цієї крилатої ракети точність «Шторм Штормшедов високоточні ракети завдяки вдосконаленій системі наведення, яка включає інерційне наведення, GPS та прив'язку до рельєфу місцевості. Дальність польоту. Ракета має значну дальність польоту, понад 250 кілометрів, що дозволяє їй вражати цілі з безпечної відстані. Такий великий радіус дії дозволяє ракеті вражати цілі в глибокому тилу ворожої території, висока летальність. «Шторм Штормшедов оснащена високоефективною бойовою частиною, вагою 450 кілограмів. Перейдемо до недоліків. Як зазначено, це крилата ракета, а отже, порівняно з дозвуковою ракетою, її швидкість дуже низька. Вона також легко може бути знищена зенітним вогнем. Розмір і вага ракети штормшедов обмежують можливість її розміщення на платформах. Це зменшує кількість ракет, які можна завантажити, що, як наслідок, скорочує кількість знищених цілей за одну місію. Швидкість реагування. Як і інші крилаті ракети, Shadow потребує певного часу для досягнення цілі. Якщо ціль рухома, ракета буде неефективною. Канал Аєтелі створює оригінальну 3D-анімацію з нуля, а ми займаємось перекладом. Тому, будь ласка, підтримайте їх і нас, підписавшись, це допомагає створювати ще більше подібних відео.